Вони вивчають топографічну справу та як саме правильно працювати із картами, займаються фізичною підготовкою та отримують навички рукопашного бою, стріляють по мішеням та вивчають основи надання першої домедичної допомоги. Вони – юнаки та юначки, що проходять вишколи за програмою Валерія Пантюшенка у Білоцерківському навчальному волонтерському центрі.
Маючи зброю в руках, це ще нічого не значить. Це треба навчитися влучно стріляти. Треба вміти там перебігти за 3 секунди хоча б цей метрів 5 і залягти, переповзти там, відсунутися в бік чи відкотитися, там, кинуть гранату, скажімо, з положення стоячи, з положення лежачи, з коліна, там. Потім що відкопати окоп, скажімо так, переповзти. Якщо, не дай Бог, там поранення, то це швидко, скажімо, накласти турнікет і зупинити кров.
Усіма цими знаннями діляться із підлітками досвідчені військові, що віддали цій справі усе своє життя. Кажуть, через вік вже не можуть стати у лави Збройних сил та підготувати молодь до викликів сьогодення мусять.
Попаду я, скажімо, в мішень там з гвинтівки там, чи промажу, там, чи попаду я, цілячись там, як правим, так і лівим оком, там, чи попаду я з незручного положення, там, чи влучу, скажімо, я в мішень там, після якогось фізичного навантаження, або коли мені там заважають.
Заняття у волонтерському центрі безкоштовні. Молодь залюбки навчається, адже розуміє, подібні знання можуть знадобитися у будь-яку хвилину.
З дитинства мені подобається військова справа, та й тим більше в такий час потрібно саморозвиток, тому що якщо навіть боїться сім'я чи ще хтось, ну, потрібно їх підтримувати, і ти знаєш уже, що це, де воно і як. Допустим, хтось поранений в сім'ї, навіть медицина може допомогти.
Зараз тренування відбуваються у закритому приміщенні, однак фізичній підготовці приділяють чимало часу. На пробіжку виходять на двір, а в теплу пору року влаштовують справжні польові навчання.
Теплий період ми виходимо, ну, умовно, в поле, де навчаємося, ну, такі от піхотні тактики в основному, там це, що як перейти із похідного порядку там, в передбойовий, бойовий, як просуватися на полі бою там в двійках, перебіжками по-пластунськи. От, що робити, коли ворог, скажімо, обійшов вас там зліва чи справа, коли зайшов з тилу, от як зайняти кругову оборону.
Допоки агресор не покине територію нашої держави, такі вишколи будуть актуальними, впевнені усі їх учасники. Маємо надію, що знання, отримані тут, так і залишаться лише теорією та нікому не доведеться застосувати їх на практиці. Однак ворог підступний і треба бути готовим до будь-якої ситуації.
Слава Україні!
Героям слава!